До війни протестантський пастор у п'ятому поколінні Марк Сергєєв проповідував та молився зі сотнями молодих людей у Мелітополі Запорізької області.
Батьки будували церкву. Одна із самих таких великих церков на, скажу так, на, не побоюсь сказати, на півдні України е, і переважно в Запорізькій області. Тобто у нас в піку було е, півтори тисячі людей, сорок, чотириста дітей кожної неділі збиралося. Велика недільна школа. Останні роки я був молодіжним пастором і служив молоді. Отак, кожну суботу мене збиралося служіння для молоді, для підлітків. Вот. І війна почалася для мелітопольців в перший день. Вони зайшли дуже швидко. І ввечері ми дізналися двадцять четвертого, що росіяни вже в місті.
Серед перших, до кого прийшла окупаційна влада у Мелітополі вже на початку березня дві тисячі двадцять другого року, були лідери християнських громад.
Вони витягли мене на вулицю, кинули на, на бетон. Я так пролежав десь майже тридцять хвилин. А старшого сина мого вони збудили прямо автоматом в лице.
Скільки йому років?
Йому було на той момент дев'ять років. Взяли мого тата, взяли мого брата, багато служителів з нашої церкви. І у нас було а, такі дуже м, серйозна розмова. А на той момент багато, багатотисячні мітинги проходили в Мелітополі. Я пам'ятаю, десь я рахував а, з хлопцями, десь біля семи-шести тисяч людей вийшло в один день. Лягали під танки українці прямо в центрі Мелітополя, намагалися кричати «Йдіть додому». І вони чомусь вважали, що це саме протестанти почали. І татові моєму винесли такий, сказали, ти повинен їх зупинити. Тато каже, як я можу зупинити? Це звичайні вільні українці, вони люблять свою країну, тому вони виходять.
За словами Сергєєва, зі сорока чотирьох протестантських церков у Мелітополі не залишилося жодної. Поділитися своєю історією з американськими законодавцями українського пастора запросили на спеціальні слухання Гельсінської комісії у Конгресі США.
Did not come back with their knives, but they took they take the building. Uh, they, we have this big long forty feet long cross.
Вони відібрали будівлю церкви. Перед нею був великий дванадцятиметровий хрест.
They, they cut off this cross the Russian flag on it.
Вони зрізали його і поставили там російський прапор.
So now the this big auditorium that used for
Нашу церкву вони використовують як концертний зал для своїх військових концертів.
Дослідниця релігійних питань Університету штату Пенсильванія професорка Кетрін Венер каже, що російська влада на окупованих територіях особливо нещадно переслідує євангелістів.
The repression of evangelicals in the occupied territories of Ukraine has been so fierce.
Переслідування євангелістів на окупованих територіях є особливо жорстокими, тому що релігійний плюралізм в Україні, який дозволяв процвітати протестантським громадам, суперечить ідеології руського міра, що приходить з російською владою. У цьому світі немає місця для протестантів, їх сприймають як зрадників традиційної віри і російської нації через те, що вони покинули православну церкву.
Сенатор-республіканець Роджер Вікер зі штату Міссісіпі наголосив, що українських євангелістів переслідують не лише за віру. Їх також звинувачують у тому, що вони є американські агенти.
Vladimir Putin plays by his own rules. Inside Russia, he broadcasts the lie that evangelicals are political tools of the United States.
Владімір Путін грає за своїми правилами. Всередині Росії він поширює брехню, що євангелісти – це політичний інструмент США.
To the rest of the world, he falsely declares that Ukraine is actually the one persecuting believers.
А назовні він стверджує, що це Україна переслідує вірних.
And as um, witnesses have said uh, this today, um, he's persuaded some um,
І, як сказали сьогодні свідки, йому вдалося переконати у цьому деякі вагомі і помітні голоси в Америці.
vocal, visible voices in the United States.
Колишній депутат України, олігарх Вадим Новинський, витрачає сотні тисяч доларів, аби переконати американців, що українці утискають християн, стверджує інший учасник слухань Стівен Мур. Він є засновником організації допомоги українським протестантам. В результаті, каже він, значна частина виборців республіканської партії вірить, що Україна, а не Росія, переслідує християнські меншини.
A quarter of Republican primary voters agreed with the statement Russia is a country that promotes and encourages traditional family values.
Чверть виборців на попередніх виборах республіканців погодилися із твердженням, що Росія – це країна, яка пропагує та заохочує традиційні сімейні цінності.
This is Russia, the country that tortures Christians. Russia, the country that uses rape as a weapon of war.
Тобто це та Росія, яка катує християн, яка використовує зґвалтування як зброю війни.
Again, this is Russia, the country that brags about kidnapping thousands of Ukrainian Christians.
І це та Росія, яка хвалиться викраденням тисяч українських християн.
Аби протистояти російській пропаганді, каже Мур, важливо, аби американці зрозуміли українців і за що вони борються. Він навів приклад спікера Палати представників Майкла Джонсона.
Speaker Johnson is a very devout Christian. And so when you bring people into his office that believe in God the way he does and have been tortured to such extremes by the Russians for their faith, it makes a difference.
Спікер Джонсон дуже відданий християнин, і коли ви приводите в його офіс людей, які вірять в Бога так само, як і він, і вони розповідають йому, як їх катували за віру, це має значення.
За словами Мура, дедалі більше українських пасторів відвідують протестантські громади Америки і розповідають з перших вуст про ситуацію в Україні. Наталія Чурікова, Костянтин Голубчик, Максим Шульга, Голос Америки.